Всім доброго дня. Да. Знаєте, якщо, по-перше, сьогодні дуже класна подія, тому що вона відбувається під час повномасштабної війни. І якщо досліджувати всі сучасні доктрини, які розробляються країнами щодо війни, як реагувати на всі загрози, які можуть відбуватися, то вони переходять такі на вона, вони мають назву мультидоменних. Тобто, окрім повітря, землі, моря, з'являється ще важливий домен кіберу. І в кіберпросторі, якщо проаналізувати, як починалося вторгнення Російської Федерації, воно почалося саме з кіберпростору. Воно почалося в січні двадцять другого року. А якщо бути точним, воно почалося ще після чотирнадцятого року, але найбільш, скажімо, масивний удар був якраз у ем, січні двадцять другого року. І дуже важливо, що Україна витримала цей удар, незважаючи на, витримала і не тільки на землі, а й в кіберпросторі. І важливо, що незважаючи на всю агресію, яка відбувається від Росії, від її сателітів, Україна продовжує захищатися. І сьогодні ми продовжуємо розвивати, будувати цифрову державу. Тобто от нещодавно Дія перетнула двадцять мільйонів користувачів, ми запускаємо сервіси, відцифровуємо послуги найбільш популярні. І е, якщо і падаємо, то падаємо тільки від Євробачення, а не від російської агресії. Ось, і це теж, також хороший знак. Ось, але е, що важливо пам'ятати і розуміти, що сьогодні відбувається досить потужна взаємодія між всіма е, інституціями, суб'єктами кібербезпеки в Україні. Оновлено багато протоколів реагування, працює CERT ю ей, більше п'яти тисяч атак зафіксовано на сьогоднішній момент. Але важливо розуміти, що ворог продовжує розвиватися і продовжує посилювати атаки не тільки на державний сектор, а й на приватний сектор. Ворог впроваджує в своїх університетах профільні предмети, як атакувати конкретну сферу енергетики в Україні або банківську сферу. Тобто ворог постійно думає, як завдати удару в домені кібер нашій країні. І нам дуже важливо зараз не жити тими перемогами, що ми змогли зупинити ворога там на, на початку двадцять другого року, двадцять третьому і вже двадцять четвертому році. Нам дуже важливо продовжувати виходити на інший рівень взаємодії між всіма суб'єктами, оновлювати законодавство, яке потребує оновлення, гармонізації з законодавством європейських країн, західних країн, законодавством НАТО. Нам дуже важливо продовжувати навчання наших спеціалістів вищих навчальних закладів, і це окремий трек, на який ми працюємо. Нам дуже важливо продовжувати проводити хакатони, які от сьогодні починаються нові, і завтра будуть результати. Вони постійно відбуваються під час повномасштабної війни в Україні. Нам дуже важливо відкривати Сферу кіберзахисту для приватного сектору, тому що приватний сектор генерує постійні інновації, знаходить шляхи, як впроваджувати найбільш сучасні інструменти для захисту нашої країни. Але при цьому, знову ж таки, дуже важливо оновлювати законодавство і протоколи, як приватні компанії адмініструють державні реєстри, державні інформаційні системи, тому що від безпеки і правил роботи цих компаній залежить стійкість нашої критичної інфраструктури. Сьогодні інформаційні системи – це не тільки про сервіси, про цифрову державу. Сьогодні, по суті, це на цьому будується наша економіка і продовжує функціонувати. Всі пенсії, соціальні виплати, казначейська служба – все побудовано на базі інформаційних систем, реєстрів, які продовжують функціонувати. Тому я дякую всім, хто опікується цими проектами, хто двадцять чотири на сім займається цими проектами, хто постійно оновлює протоколи. І у нас з вами є всі інструменти, ми постійно з вами оновлюємо полісі, що робити під час блекаутів, як підтримати роботу інформаційних систем, як, які потрібно вживати дії, який супутниковий зв'язок використовуємо, як навіть підвозити паливо для генераторів, які будуть забезпечувати роботу реєстрів. Відбувається колосальна потужна робота по кожному напрямку. Тому мій ключовий меседж в тому, що сучасна повномасштабна війна, вона відбувається в кібердомені, і нам потрібно продовжити розвиватися в цьому напрямку, оновлюючи наші полісі, приймаючи законодавство і відкриваючи ринок для бізнесу. І, що є важливим, нам потрібно збільшити фінансування сфери кіберзахисту в нашій країні і продовжити активне навчання суспільства і кожної людини в нашій країні про те, що таке кіберзагрози, як потрібно діяти для кібергігієни, для того, щоб захистити себе і захистити той проект, в якому ви працюєте. І, звичайно, що продовжити розбудовувати систему кіберзахисту в нашій країні. Тому дякую за сьогоднішню подію, дякую всім організаторам, що змогли залучити таке представництво на сьогоднішню подію, тому що нам потрібно робити аналіз того, що вже було зроблено, і прогнозувати, що буде відбуватися завтра. Нам потрібно залучати наших міжнародних партнерів для того, щоб вони шерили свою експертизу, ми шерили власну і знаходили спільні рішення щодо загроз завтрашнього дня. І це велика промоція кіберсил України в світі. Тому дякую організаторам, дякую, що сьогодні повний зал і ви всі тут. Дякую за майбутні дискусії, які сьогодні будуть відбуватися. Дякую, дякую секретарю ер ен бе о за те, що власне інвестує свій час і енергію в координацію всіх суб'єктів кібербезпеки в нашій країні. Будемо боротися далі. Всім успішного форуму. Слава Україні!